Друзі, всім привіт! Принесли мені інвертор, такий во, вольт, безперебойник, і хочуть мене розвести. Зараз я вам скажу, чому мене хочуть розвести і як можуть майстрів розводити. Це чисто моя думка. Ви можете сказати свою версію, а потім я зараз вам покажу, чому я так думаю, чого мене хочуть розвести іменно на гроші. Дивіться, ситуація такого роду. Я його відремонтував вже доволі давно, дав гарантію місяць часу. Пройшло десь більше двох місяців, мені вернули назад і сказав, що він згорів. Але перед тим, коли я його зремонтував, протестував, і він все повністю працював, все класно, ніяких нарікань не було, те, всі нагрузки тесту проходив. Коротше, одним словом, все було добре, ніяких нарікань я не бачив, і в людей приїхав, поставив, підключив, все було добре. У них був акумулятор, тоді, я пам'ятаю, був нездалий, бо вони мені зразу, ой, типа, що у вас типу погане, але в реальності у них був акумулятор нездалий, я провірив, кажу, ну, що ви то зразу претензії ставите. Побачив, що люди дуже наївні і дуже создають проблему з нічого. Тепер давайте я вам покажу, що перший раз сталося, коли вони його принесли на ремонт. Проблема була в тому, що оцей контакт був третьої ножки, був від паяний, він по суті болтався і згоріли пару транзисторів, але я вирішив заміняти, замінити всі, щоб був одинаковий опір кожного транзистора. Транзистори стояли тридцять два нуль п'ять, я поставив замість них сорок три десять. Поставив замість них сорок три десять, все працювало, пройшов час, все дуже було добре. Але зараз я вам доведу, чого, ну, буду казати, чому мене розвели, чому я іменно це бачу. Дивіться, е, транзистори от у такому стані. Дивіться, як вони постріляли. Бачите, в якому вони ужасному стані. Вони постріляли. Я е, знаю з практики своєї, може ви не так говорите, а може ви мене поправите. Е, з практики знаю те, що коли е, транз-, інвертор робить, перегрівається, перегружається, він стріляє, то горить іменно от його резистори на десять кілоом. От якраз стоять резистори. На першій ножці стоїть якраз резистори, і вони, от як взяти, от стоїть, отак воно стоїть. І ті всі резистори повністю, всі-всі-всі цілі, ніяких не, не бачу, що щось згоріло. Всі резистори, ще щось, от повністю дивитися в загальності, ніяких нарікань нема. Вообще повністю все окей. Типа, з тамтого боку транзистори стоять, теж вони повністю всі добрі. Там стоять і ар еф тридцять два нуль п'ять, як я ще раз вам кажу. І все, вроді би добре, все класно, але транзистори чому згоріли? Я почав все досліджувати і бачу, наприклад, от плюсова шина, плюс, який приходить іменно сюди, він йде зразу на радіатор.
І якраз на ньому висіли транзистори. І я замітив те, що вони перепутали полярність, е, транзистори всі встрілили, згоріли, і хочуть зробити, типу, мене винним, те, що я щось не так зробив. Але більше двох, півтора місяця пройшло часу, що він відпрацював. Бо, наприклад, як я би зробив неякісно, то протягом одного тижня, навіть до тижня часу він би проявився. А так він повністю все працював, нарікань не було, нагружав все добре. У мене він навіть стояв сутку часу, просто калатав суто від акумулятора, акумулятор підзаряджався. І от такі е, ситуація, що повністю все живе, всі резистори повністю живі, а транзистори вистрілили. Бо якби було по розкачці, то би погоріли резистори. Ті резистори на десять кілоом. Так що отакий в мене вердикт, те, що мене хочуть типу, розвести, щоб я їм типу, ще раз зробив і попав на гроші по на матеріалу, типу, що по гарантії. Не знаю, як я буду далі це рішати. Зараз його знов відремонтую, е, бо я все вже поперевіряв, все подивився, що тут нічого такого нема. Що всі деталі взяти, наприклад, з другого боку, навіть оті транзистори поперевіряв, все повністю, все добре, ніяких проблем взагалі нема, бо вони якраз йдуть на, е, йдуть вони якраз іменно на трансформатор. От якраз от йдуть раз на трансформатор, йдуть раз на трансформатор, а то, що якраз йшло плюс, от якраз оцей плюс йшов іменно на радіатор, то вони його перепутали, прикрутили мінуса на плюс, а плюс на мінус, і воно бах, і все погоріло. Так що мені зараз осталося його зараз все впаяти назад транзистори, все зібрати і попробуємо його запустити. Як він буде далі зараз поводитися. От, друзі, вже відремонтував. Ви вже як бачите, всього-навсього поміняв ті транзистори. Поставив теж сорок три десять, те, що я казав. І все запрацювало, типу, більше ніяких проблем не було. Давайте я зараз вам продемонструю те, що все працює. Ну, дивіться, я виключаю зараз іменно з розетки. І лампочка, от в мене контрольна лампочка така є. От дивіться, все світиться. Зараз все працює від акумулятора. От. Що по входу нічого немає, на виході двісті тридцять. От я живлюся від такого малесенького мотоциклного акумулятора. Це у мене такий експериментальний, типу малесенький акумулятор. От все працює, поміняв транзистори і все робить. Бачите, проблем ніяких нема. Зараз вона навіть включає назад в двісті двадцять. В розетку включаємо. І пак, і почала зарядка. Зараз ще більш-менш все провірю. О, заряд пішла акумулятора. Тут зараз будемо це дивити. По індикації бачимо, що заряд пішов, що зарядився акумулятор. Пробуємо вимикати. Акумулятор є дуже малої ємкості, але ще живий. Зараз от виключив. Зараз акумулятор почне падати, і ми бачимо, Тут будемо бачити, зараз включу ще раз воно. О, що акумулятор сів. От, все показує, все працює, все успішно зроблено. Так що, друзі, будьте в більшості уважними і перевіряйте те, що ви, ви відремонтували, бо може бути, що не ваша вина, а вина тої людини, яка неправильно його підключила чи експлуатувала, неправильно щось зробила і спалила, а будуть винуватити іменно вас, що ви не так щось зробили. Так що я вам показав на даний приклад те, що м, транзистори вибили, от ті от транзистори повибивали за те, що перепутали полярність. І все, а інвертор от все працює. От зараз лампочка все світить, іменно це від нього, я вам зараз детальніше покажу. От включена в нього лампочка. Лампочка в районі має десь сім, ну нехай буде там п'ять ват вона лампочка має така. Це в мене експериментальна лампочка, я її включаю деколи, що мені треба провірити там транзистори без радіаторів, я включаю, провіряю, чи інвертор працює. На даному моменті інвертор повністю працює, все пройшло успішно. Причина була не моя, а причина була те, що я виставив вердикт, те, що причина була в тому, що люди перепутали полярність і його спалили. Так що будьте уважними, все аналізуйте, дивіться. Дякую вам за увагу, всім пока, до нових зустрічей.